Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні я хочу вам представити нашу нову розробку, а саме пантограф для порохотягів і девайсів самообслуговування. Що це таке і в чому полягає новинка? Це є новий тип пантографа, який має значно вищу і більшу висоту. Який же ж функціонал даного девайсу? Зверніть свою увагу, коли ви берете шланг, неважливо, порохотяг, обдувка, будь-який, у вас є змога повернути даний пантограф. Даний пантограф повертається на 140 градусів в дві сторони. Ось це є упор максимальний праворуч, а ось це є упор максимальний ліворуч. Нахил вперед обмежений ось даним обмежувачем. Також він має поворот вправо і ліво, а це є 140 градусів. Цього повністю достатньо для того, щоб обслужити в першу чергу це є великий грузовий транспорт, а в другу чергу це є будь-який легковий автомобіль. Ще один важливий параметр, який би нас цікавив, це є опуск даного пантографа вниз зі шлангом, який дає дуже велику перевагу в тому, що шланг ось в даному місці не перегинається, тим самим не перекриє нам потоку повітря. Легенько відпустивши, ви бачите, пантограф сам автоматично за допомогою ось цих противовагів сам стає на своє початкове положення. Як взагалі команда LuxWash прийшла до того, щоб розробити даний тип пантографа? Історія почалась близько 2 років назад, коли ми відвідували одну відому європейську виставку. І там ця презентація даного типу пантографа була представлена як новинка, щось ноу-хау. Трішки порадившись з нашими інженерами і трішки змінивши саму технологію даного девайсу, ми прийшли до висновку, що його потрібно застосовувати саме на порохотягах. Був великий запит від наших кінцевих клієнтів, а саме ті люди, які користуються безпосередньо на мийках самообслуговування функціями, що є проблема. А ця проблема полягає ось в чим. На всіх мийках самообслуговування, коли ви користуєтесь порохотягом, у вас шланг обов'язково має доток з землею. Коли це є літо, суха погода, ця проблема не настільки є явною. Так як Сухо, це виключно пил, і ви ці речі ніколи не затягнете до себе в автомобіль. Но коли ми говоримо про більш погоду несприятливу, це є дощі, сніг і тому подібні речі, ви обов'язково намочите і вимажете цей шланг. Тому ми розробили даний тип пантографа, який жодним чином не впливає на функціонал, він став виключно кращим. А ще самий найважливіший плюс, що ви ніколи не будете мати брудний шланг на своїх мийках самообслуговування. Даний тип пантографа є на 100% універсальний, так як ми його функціонал продумали на багато кроків вперед. Він може використовуватися для усіх девайсів мийок самообслуговування компанії LuxWash. З матеріалів. Матеріали, які тут використовуються, це є виключно 304 харчова нержавійка. Навіть ми пішли далі, і противоваги, які ми тут використовуємо, ми також їх зробили з нержавіючої сталі, тому що ми переживаємо за естетику вироба в майбутньому, коли він прослужить 2, 3, 5 і 10 років. Зовнішній стан його має бути таким, як нібито ви його купили буквально вчора. Габаритні розміри – це є 4 метри 20 сантиметрів висоти, і якщо брати його в діаметрі, це є 25 на 25. Друзі, у вас виникає логічне запитання, чи можу я встановити даний тип пантографа на вже свій діючий порохотяг компанії LuxWash? Відповідь – так, ви можете. Більше інформації по встановленню, покупки і уточнюючих моментів, які вас цікавлять, звертайтеся до менеджерів компанії LuxWash, і вони все повністю вас проконсультують. Друзі, у вас виникає логічне запитання, що це за виріб? А це є одна з наших новинок, про яку ви дізнаєтесь вже в наступних відеороликах. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, компанія LuxWash, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам всього доброго, міцного здоров'я. До побачення!